Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо Ріко на двадцять п'ятий ранг в соло ШД в Brawl Stars. Хочу сказати, що даний відос був запланований вже дуже давно, я давно це планував зробити, але ніяк руки не доходили, карта не підходила, або просто я багато підряд сливав. Ось, і зараз у нас пропали мутації, на жаль, я більше тупанув, чим плюс, то, що пропали мутації, оскільки Ріко було набагато легше з мутацією апнути, плюс карта, в принципі, непогана. Ну, маємо, що маємо. В принципі, я підняв поки тільки тридцять кубків і, чесно кажучи, йде, не знаю, так якось середньо, то є зараз застряг на шістсот вісімдесят, включив відосик, просто подивимось, що з цього вийде, бо якийсь відос мені сьогодні викласти треба. Ну і також закінчилася мутація, як я вже і сказав, зараз у нас почнеться мегакопілка. Зараз ми знову почнемо активно кікати нижні місця, так що тому, хто хоче, можете завітати в наш клуб Апокаліпс, силочка на який є під відео. Так, ну і зараз будемо починати, але перед тим я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Коротше, поки слабо йде, чесно кажучи, сливаю, піднімаю, стою на місці. Пройшло ще хвилин десять з того моменту, як я записував. Ну добре, йдемо далі. Коротше, фух, єлі як топ три вирвав. І поки йду далі, не знаю, апаюсь вже, напевно, з годину часу. Поки так собі. Коротше, я не знаю, яким чином, я тільки що взяв топ один. Фух, каточка була дуже тяжкою. Фух, але топ один, добре. дванадцять кубків, це вже сімсот сім. Чесно кажучи, йде тяжко, йде дуже важко, але окей. Фух. Якщо там багато разів повторяються слова, то сорі, тому що, ну, я записую зараз е, частинами. Я не пам'ятаю, що я казав, що я не казав, також хочу вибачитися за те, що голос може бути ближче, далі, може бути шуми. Е, оскільки я не сиджу зараз е, так нормально, як то я озвучую, я зараз бігаю, то дивлюся з боку ютубчик, музичку слухаю. Е, і тому так бігаю з телефоном по кімнатах. Так, ну ладно, полетів далі. Так, фух, знову взяв топ два. Е, правда, вже з тімінгом, но тим не менше, це топ два. Давайте скоренько покажу, е, як взагалі виглядають каточки, то есть, по скільки кубків мені додається, бо зараз все виглядає так круто, що там топ два, топ один постійно. Ні, так не є. Е, так, ось, плюс одинадцять, плюс дванадцять, плюс сім, плюс один, плюс один, плюс десять, мінус два, мінус п'ять, плюс один, плюс десять, мінус сім, мінус два, мінус два, мі-, е, плюс шість, мінус два, плюс чотири, мінус п'ять, плюс дев'ять, мін-, плюс один. Ось, то есть, не все так добре йде, як здається. Там ще на початках я дуже багато слив. До речі, тих же повторів нема, дивно. Е, я слив тоді щось сімнадцять підряд кубків. Ну як багато, ну, відносно для початку вже десь мораль, тому таке.
Фух, бо хотів шукати тімейта, але вроді нормально йде. Правда, мене час обмежений, мені до школи треба вертатися. Хто не знає, тривога сьогодні було. Ну, все-таки дві тисячі людей на каналі, ще нехай школа підсунеться. Коротше, якщо пробував центр, прийшлося втекти. Дуже погана каточка, супер погана каточка. Багато котів, греї, корделіуси. Вони є в всіх каточках присутні, але тут прям багато, тут прям кіт на, на киті. Ех, так. Давайте пошукаємо ще собі кущі, бо тут мені нічого не світить. Кіт мене переважно ваншот, якщо в нього хоча б там три-чотири баночки. Ну, це перша така каточка, де я ховаюсь. Тобто сюди я грав активно, я не крисив. Добре, кіт виніс ще одного кота, залишився. Я щось, ну, чомусь думаю, що або Грей, або Корделіус і кіт. І вроді би карта велика, тобто мене не повинні знайти, якщо кіт не буде бігати по карті. Якщо я не буду палитися. Та, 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 добре. Він виніс Ріко, все, це топ два. Ну, топ один мені не світить, це зрозуміло, але все-таки. Чому би і не спробувати? Давайте я спалюся, щоб він знав, де я є. Ууу, десятибаночний кіт. Ось шість ка хп, це ваншот. Ну, або навіть якщо там три тисячі хп, це теж мені... Він мене пробиває, коротше, і стичка вже добиває. Окей, залишилося, якщо грубо рахувати, дві каточки. Якщо пощастить, в мене є, в принципі, серія перемог, в мене є е, мотивація. Не знаю, давайте пробувати, давайте пробувати. Шанси є. Так, що у нас тут кіт? Е, Лу, до речі, Лу перший раз бачу взагалі за весь сьогоднішній день Лу бачу перший раз. Е, так, ну, хоча в нього є ось цей гаджет на, коротше, безсмертність на одну секунду, називаємо це так, коротше, коли його пробити не можуть. Е, ось, до речі, Лу перебігає. Класний скінчик, до речі. Я, можливо, його собі візьму. Так, все, лутаємо баночку, вже мінус двоє. Окей, це топово. Так, тут перебігає в нас матрасик. По матрасику можна піднабити собі ульту чуть-чуть. Окей. На матрасику чуть піднабили ульту. Давайте ще чуть піднаб'ємо, в принципі, поки шанси є, чому би і ні. Матрасик, ти куди зібрався? Так, там перебігає Едгар. Едгар то проблема, а кіт це взагалі. Так, ну я тут автоатачу, так, тому що, ну, на мене так сильно ще не йдуть. Добре. Я вигнав всіх, і там чотири перса, чотири, точніше, бравлера в одному місці. Я думаю, що вони як мінімум мають битися. Думаю, от е, кота без банок я би мав виносити. Але чи буде це так, чи ні, бо гаджети в мене, в принципі, є. Шанси теж. Ну, чи винесу, я не знаю. І кіт, по-моєму, теж ризикувати залітати не хоче. Хоча, якщо він з гаджета піде, до речі, він мене спокійно ушатає. До речі, скінчик, я казав, поганий, ні, скінчик прикольний. Як мінімум, анімація атаки дуже крута, особливо після рікошета. Десь чекнув щі кущі, добре, поки вроді чисто. Поки вроді чисто, так, кіт виніс Едгара. Надіюся, що це мій кіт пішов битися. Добре, винесли кота, лишився СТО і лишився Лу. Окей. А, там вони, походу, один одного суїц... е, вбили, коротше. Ось, погано. Це погано, оце вже погано. Тобто десь лежить дуже багато баночок.
М, Де може лежати баночка, ось що мені цікаво. Бо тут, а, коротше, в них мало банок, переважно в кінці там шість-дев'ять баночок. Ну, тому я і думаю, що, можливо, десь на карті лежать зараз баночки, які я би хотів залутати, якщо буде така можливість. І не знаю, не бачу поки що. Ну окей. Поки що не бачу, давайте зал- забігати назад на центр. Давайте виносити поки Алу. Ой, а СТУ хоче мені відімстити, так? Ні, СТУ все одно молодець. Ну, правда, в мене ситуація не дуже. Ну окей, окей. В принципі, думаю, маю вивозити. Вроді як маю вивозити. Е, я не знаю, може по СТУ. Ой, оце імба. Оце імба, все. Це, ску- це топ один, походу, буде. Та! Добре! Фух, добре. топ один. Все, п'ять кубків. Народ, п'ять кубків! І, до речі, ми ще апнемо з вами срібло два на Ріко. Ну, полетіли. Полетіли. Так, треба, е, получається, хоча б топ чотири. Хоча б топ чотири, і це вже двадцять п'ятий. Ну, до речі, ось тут на відос вже пішло дуже добре. Але до того я так мордувався, що капець просто. Плюс один, мінус два. чотири база, кіт. Так, народ. Народ, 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 народ. То погано. То погано. Винесли кота, добре. Мені треба, щоб хоча б двох базів винесли, бо то, то дурдом. Ладно, лутаємо тоді по максимуму баночок і зараз йдемо ховатися. Не хочеться, звісно. Ладно, давайте з гаджета, так скоріше буде. Хоча гаджети бажано економити. Я ще ні разу так гаджет нікуди не викидав, но... Окей, зараз можна. Так, топ п'ять, добре. Пацани, там зараз буде, скоріше всього, мінус Карл або мінус Шеллі. Або я зараз підставлюся під базу і на тому я каточка закінчиться. Е, так, добре. Так, ще знизу є баночка. Е, і там хтось був. Ага, це Карл. До речі, я не знаю. Карл, ну, давайте пробуємо. Ой, а він трьохбаночний. Я думаю, він без банок. Окей, вроді би я по ньому чуть проїхався. Вроді я по ньому чуть проїхався. Е, так, добре. Добре, там де Шеллі у нас сиділа. Зараз вроді її нема. Ну, якщо Карл наб'є ульту, до речі, а він її вже набив. Ага. Ну, це трішечки міняє ситуацію. Е, добре. Правда, топ п'ять. Я не розумію, чому нікого не виносять. Мені треба ще один кіл. І це. Ой. Сорі, якщо шуми, е, шуми є. Якщо є лишні шуми, то сорі. Так, це бас. Я так розумію, що бас. Йой. Шеллі і бас. А, вони виносять все-таки, я думаю, вони затімилися. Та, все. Все, народ. Все. Це двадцять п'ятий. Добре. Все, тут уже можна менш акуратно грати. Давайте вам покажу агресивну ігру, як можна наступати. Бо я деякі каточки вивозив якраз через те, що ходив просто і виносив всіх підряд. Так, Карл, давай тичечку, добре. Там у нас сидить матрасик. Матрасика ми, ми ні з ким не тімимося. Як тільки Карл виніс Шеллі, я в душі не грибу. Але я би хотів тепер винести Карла за це. Ой, кинув гаджет, молодець. До речі, дивно, що він грає з цим гаджетом.
М, Хто не знає, це один, на мою думку, з найгірших гаджетів в ігрі. До речі, у мене є цілий відосик про це, вийшов кілька днів тому, хто не дивився, обов'язково зацініть. Ой, погано ультанув, погано ультанув, добре. Ой-ой-ой, ой, а що я роблю? А що я роблю? Добре. Я ніч... Я роблю все, як має бути, в мене топ один. Easy катка, просто easy катка. Зараз на відосі виглядає як саме легше двадцять п'ятий, но треба привикнути до перса. Перс, в принципі, крутий, плюс красивий скінчик. Получаємо з вами плюс п'ятнадцять кубків, це сімсот шістдесят кубків на Ріко і двадцять п'ятий ранг та срібло два в плані майстерності на цьому персонажі. В принципі, круто, що я можу сказати. Мені сподобалось. Ось такий получився у нас відосик. Давайте залутаємо з вами голду. До речі, багато з вас питається, чому я не використовую голду. У мене є на секундочку п'ятдесят одна тисяча і тридцять ка очків сили, оскільки перси в мене не, не апнуті, і багато з вас запитують. Тобто з одинадцяти сил в мене буквально скільки? сім одинадцятих і кілька десятих. Ну, не кілька, до речі, десятих, хоча да. Решта все дев'яті сили. Нижче дев'ятої в мене нема. Але зато як виходить новий перс, я його зразу апую на фул. Причому з пасівочкою, ну, ви розумієте. Ось. Ну, переважно на фул, якщо мені потрібно. Ну, коротше, добре, мене вже не в ту сторону потягнуло. Коротше, зараз на цьому я буду закінчувати даний відосик, бігти скоресенько в школу, тому що маю здати проект з інформатики. До речі, якщо цікаво, я не знаю. Я, можливо, його викладу в Telegram. сім годин роботи. Е, працював Figma. Коротше, штука для дизайну сайтів. Ну, конкретно по дизайну, але я робив конкретно сайт. Якщо комусь цікаво, то напишіть про це в коментах. Також попрошу на цей відео поставити лайк, якщо він був для вас корисний або вам сподобався, і підписатися на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Ден... Ден... Такий момент спорту. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Ні, ще раз. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра. Ось. Не знаю, певно, не буду вирізати той момент, такі крінжові моменти деколи залишаю.